Тканини різноманітні. Вони включають фагоцити, важливі для імунного захисту, макроцити та фібробласти, які продукують волокна. Позаклітинна речовина містить колагенові волокна, еластичні волокна та кровоносні судини. Функція пухкої сполучної тканини в наших тілах полягає в заповненні прогалин, утворенні мембран та окремих органів або в утриманні їх на місці, а ще кріпленні тканин між собою. Клітини, які утворюють білу жирову тканину, сферичні з краплиною жиру, яка відтісняє ядро до клітинної мембрани. Міжклітинний простір містить кровоносні судини та волокна сполучної тканини, які називаються ретикулярними волокнами. Жири багаті на енергію. Таким чином, однією з основних функцій жирової тканини є накопичення поживних речовин. Вона також відіграє важливу роль у теплоізоляції, механічному захисті та зберіганні жиророзчинних вітамінів А, Д, Е та К. Кісткова тканина – це тип опорної сполучної тканини. Її тверда міжклітинна речовина зберігає велику кількість фосфату кальцію та карбонату кальцію, що робить кістки міцними. Кістки складаються із зовнішньої компактної речовини та внутрішньої губчастої речовини. Гаверсові канали та канали Фолькмана знаходяться в межах компактної речовини і містять кровоносні судини. Циліндричний остеон є структурною одиницею компактної кісткової тканини. Концентричні кола остеонів оточують гаверсові канали та складаються з кісткової міжклітинної речовини з кістковими клітинами між ними. Губчаста речовина складається з трабекул – пластинок, які мають можливість динамічно переорієнтовуватись відповідно до напрямку навантаження. Кісткова тканина становить твердий внутрішній скелет хребетних, крім хрящових риб. Сухожилля є типом щільної сполучної тканини. Волокна розташовані в сухожиллях паралельно, щільно, а між ними є клітини сухожилля. Волокна складаються з білка колагену, який має високу міцність до розтягування. Тканина сухожилля діаметром один квадратний сантиметр може витримати кілька сотень кілограмів навантаження. Це робить сухожилля дуже міцним. Оскільки такий тип тканин має дуже низький рівень кровопостачання, травмовані сухожилля, як правило, лікуються повільно. Сухожилля прикріплюють м'язи до кісток, отже ця тканина відіграє незамінну роль в опорно-руховій системі. Хрящові тканини – це тип опорної сполучної тканини.
Міжклітинна речовина тут тверда і багата на волокна. Існує кілька підтипів, до яких належать волокнистий хрящ, виявлений у міжхребцевих дисках, еластичний хрящ, виявлений у вушній раковині, та гіаліновий хрящ. Гіаліновий хрящ вкриває суглобові поверхні у суглобах людини та внутрішньому скелеті хрящових риб. Його клітини, як правило, сферичні та розташовані невеликими групами. Кров – це особливий тип сполучної тканини, оскільки його міжклітинна речовина не містить волокна. Ця речовина називається плазмою крові і складається з води, білків і мінеральних речовин. Клітинні компоненти крові, тобто еритроцити – червоні кров'яні тільця, лейкоцити – білі кров'яні клітини та тромбоцити знаходяться в плазмі. Червоні кров'яні клітини мають форму двоввігнутого диска і не мають ядер. Їхня функція – це транспортування кисню. Білі кров'яні клітини відповідають за імунний захист. Тромбоцити відіграють важливу роль у згортанні крові.